Ну що, починаємо через тиждень сезон сухоцвітів. Ось так виглядають сухоцвіти на сьогоднішній день. Є такі, що повипускали стрілки, а є, що тільки розпочинають. Мої безсмертники. Мама висадила огірочки з розсади від фірми Леда. Хочу вам показати. Вже будемо збирати урожай. І так виглядає солодка кукуруза. З розсади також. Кабачки, що були саджені з розсади, також вже мають плоди.